Так. Луців Богдан Любомирович, професор, доктор економічних наук, завідувач кафедри банківського менеджменту і обліку Тернопільського національного економічного університету. Економічна ситуація сьогодні в Україні є складною. Є багато причин того, чому сьогодні такий стан економіки, такий негативний стан банківської системи. Оскільки я представляю кафедру банківського менеджменту і обліку, то мені зрозумілі причини, ті мотиви, які привели до стану банківської системи, негативного стану банківської системи України. Сьогодні банківська система захиталась, відчутно захиталась, і сьогоднішній стан свій бере початок ще з середини 2000-х років, коли колишні керівники уряду, президент намагались штучно підтримувати курс гривні по відношенню до іноземних валют. Це штучно відбувалося, не враховуючи реалії часу і реального стану економіки, оскільки зростав дефіцит платіжного балансу, тобто у нас негативний сальдо було платіжного балансу, коли імпорт починав перевищувати експорт. Таким чином, держава вдавалась до запозичення коштів на європейських ринках. Таке запозичення коштів привело до того, що зменшувались золотовалютні запаси в Національному банку, бо Національний банк змушений був утримувати, стабілізувати валютний курс. Сьогодні ми маємо ситуацію, коли від недолугої політики Національного банку, а також від того, що в часі затягнулося проведення структурних реформ в Україні, Національний банк вичерпав свої можливості щодо стабілізації валютного курсу. Останні кроки, які зробив Національний банк, починаючи з кінця 2014 року до сьогоднішнього дня, говорять про те, що варто було по-іншому підходити, знаходити інші інструменти щодо стабілізації валютного курсу. Сьогодні велика надія на те, щоб стабілізувати цю ситуацію, потрібно все-таки вдатись до запозичень, до підписання меморандуму Міжнародного валютного фонду з Україною. І буквально як вчора пройшла така інформація про те, що Міжнародний валютний фонд погодився на надання фінансової допомоги Україні в розмірі 17,5 мільярди термін на 4 роки. Перший транш такої допомоги надійде буквально в найближчий час, це близько 10 тисяч, близько 10 мільярдів валюти.